Вітаю, друзі, на каналі Flora Dom. Це відео для тих, хто хоче створити для своїх рослин ідеальні майже умови. Ну, перше, звичайно, найголовнішими є освітлення, температурний режим і полив та вологість повітря, але теж дуже важливим є те, на чому ростуть ґрунт або як ростуть рослини. Тут ви можете побачити орхідераріум, оранжерею у ботанічному саду, як ростуть різні види орхідей, а це ж епіфіти, напівепіфіти. Тут є бульбофілуми, дендробіуми, різні, навіть десь фаленопсія. Також ви можете побачити тут і різні бромелії, і також тілландсію, тобто повні епіфіти. Ну і просто ви бачите атмосферу, яка запановує, коли ви робите для орхідей, для різних рослин такі умови, наближені до природних. От дивіться, отак от на дереві десь причіпляється і росте бульбофілум, або там якісь дендробіуми. І це так, ну, має такий вигляд прекрасний. Тут багато освітлення, звичайно, і всі ці насадження не затіняють один одного. Але в цілому тут от майже все росте десь на якихось стовбурах, на корягах, і воно заростає, ну, так, обвиває, обплітає і абсолютно створює таку атмосферу справжнього лісу. До речі, багато хто вирощує орхідеї на блоках. Це називається посадка на блок. На блок з дерева. Можна використовувати не тільки кору, а й прямо шматочок дерева. Для різних рослин це по-різному можна придумати. Але бульбофілуми, наприклад, можна використовувати для їхнього вирощування і дендробіуми. Навіть такі корзинки. Але такі, щоб не були дуже з тонкого дерева, бо дерево тоненьке там буде швидко згнивати. І от цю корзинку наповнювати корою трошечки, і от так вони можуть теж рости і розростатися. Якщо ви створите їм хороші умови, всім епіфітам, напівепіфітам, вони розростатимуться у вас дуже-дуже так рясно, як ви бачите ось тут. Я дуже сподіваюся, що це відео було корисним для вас. І я радий завжди читати ваші коментарі, що вам сподобалося. Тому, будь ласка, теж коментуйте, пишіть, запитуйте, можливо, я щось зможу відповісти на щось і допомогти. Всього найкращого.